Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Хочу показати вам, що є по акції одинадцятого та дванадцятого вересня. Бажаю приємного перегляду. Знижка сорок відсотків на блоки для чищення туалету від Bref. Color Active сорок чотири п'ятдесят. Цитрусовий аромат сорок гривень та п'ятдесят копійок одна підвіска. Гелеві сорок чотири п'ятдесят. Дві підвіски по шістдесят дев'ять п'ятдесят, сімдесят шість гривень, кубики шістдесят дев'ять п'ятдесят і три підвіски Power Active дев'яносто чотири дев'яносто та сто три гривні Color. Кешбек вісімдесят відсотків на підгузки від Joy. Ціна двісті сорок дев'ять гривень на усі варіанти. Акція один дорівнює два на капронові колготи Дефіле двадцять ден. Класичні п'ятдесят гривень, Т-бенд шістдесят одна гривня і Актив шістдесят одна гривня. два дорівнює чотири, акція на жіночі трусики. Ціни вісімдесят та шістдесят гривень. Є різні, і бавовняні, і мережевні. Акція на всю канцелярію один плюс один дорівнює три. Ручка-стирачка, ціна п'ятнадцять гривень за одну. Гумка-стирачка вісім гривень. Клей олівець десять гривень. Зошит на дванадцять аркушів. Ціна вісім гривень. Можна об'єднувати, брати різні позиції, третій піде в подарунок. Такі милі блокнотики. Так, цінничка я не знайшла. Але тепер є в Єві в нас сканер, тож <laughs> можна подивитись. п'ятдесят гривень такий блокнот. До речі, один плюс один дорівнює три і на кухонній приладі. два дорівнює чотири на декоративну косметику від Patricia Ledo. Помада сто гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує пудра компактна із спонжиком та дзеркальцем. Також, якщо візьмете на триста дев'яносто дев'ять гривень декоративної косметики від Patricia Ledo, органайзер в подарунок. Знижка сорок відсотків на декоративну косметику корейську Місаї.
Рум'яна сто сімдесят дев'ять гривень. Косметичка для пензликів органайзер за сто гривень. один плюс один продовжили акцію на косметику ел сі еф. Помада сімдесят гривень. Контур для очей шістдесят. Набір хайлайтерів сто дев'ятнадцять. Пудра компактна п'ятдесят гривень матуюча. Їй по дев'яносто, ціни різні. Набір рум'ян два кольори за п'ятдесят гривень. Масло для тіла із блискітками. Ціна сто гривень. Знижка на туалетні води, парфуми, Dolce Gabbana і не тільки. Сальвадор Феррагам вісімсот дев'ять гривень, тисяча триста п'ятдесят дев'ять. Така парфумована вода дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Туалетна вода, перепрошую. Jimmy Choo по вісімсот дев'ятнадцять. Police to Be триста п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм сорок мілілітрів. Dolce Gabbana, чоловічий аромат сто двадцять п'ять мілілітрів. Є і в різних об'ємах, є і для чоловіків, і для жінок. Light Blue вже хтось придбав. Так, і такий варіант тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень за тридцять мілілітрів. Ось так виглядає флакончик. Гарна пропозиція, кешбек вісімдесят відсотків на усі аксесуари для манікюру та педикюру від Staleks. Моя щира рекомендація, я для себе купляла, дуже мені подобається якість металу в цих інструментах. двісті двадцять дев'ять гривень ножиці. Є різні варіанти. Є щипці, кусачки, пилочки. Так, це вже кос. А, до речі, кешбек тільки на Staleks. Пилочка від Staleks дев'яносто п'ять гривень. Знижка сорок відсотків на усі чоловічі засоби для гоління від Arko. Гель для гоління вісімдесят дев'ять двадцять. Піна для гоління Arko сімдесят гривень. Крема по тридцять п'ять вісімдесят. Ви питали за дезодоранти від Garnier Spray сто п'ять гривень, Nivea дев'яносто, Dove спрей жіночий сто чотири гривні, Рексона спрей вісімдесят шість гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. І фа сімдесят три гривні спреї. Роликовий фа п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Рексона шістдесят вісім сімдесят та п'ятдесят сім гривень. Дав шістдесят дві гривні роликовий. Дивіться, як Рексону розібрали. Бачите? Тільки ціннички залишились. І тут один варіант. Нівей роликовий шістдесят чотири. І роликовий дезодорант від Garnier сімдесят сім п'ятдесят. Нівея шістдесят чотири. Подаруночки від Glenbee. Я показувала в попередніх відео, там є конкретна сума, на яку треба взяти товару, щоб отримати подарунок. І видають їх, поки вони є в наявності. Як бачите, в нас досить багато є від Glenbee. Такі косметички-органайзери. Від L'Oreal. Це є органайзер бамбуковий чорного кольору. І ще один органайзер від Patricia Ledo. Не можу відкрити, бо тут така упаковка, <laughs> що більше не закриєш, якщо відкриєш. Ось такі були акції на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей!